Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки. Ну, давайте почнемо з такої новини. <coughs> Сьогодні у нас 18 вересня. 17 вересня на 18 вересня вночі наші вдарили по складам боєприпасів у Тверській області в Росії. По складам боєприпасів загальною вагою приблизно 30 тонн. Там були різні ракети, там були міни, бомби, все, що хочеш. Тобто воно там лежало щось під дахом, а щось було так, просто на землі лежало. І от наші сьогодні вдарили. Покажіть мені карти, як це вплине, ні, які втрати, от, скажімо, в процентах Росія отримала сьогодні, цієї ночі, коли сталося таке влучання. От скільки Росія втратила боєприпасів, запасів, ракет, мін, вибухівок різних. Скільки вона втратила? Дивіться, тут карти, по карті, скажімо, це карта бомж, це нема нічого. Але тут, якщо дивитися, оце центральна карта, це карта бомж, нема людей, у людей нема нічого. Але тут, бачите, ця така стоїть, що вперед, у нас ще є запаси. От, а ця каже, ми ще щось заховане в них десь є, і ще, кажу, да, повбивали, але ще щось є. Бачите, тут кажуть, відстоювання свого дерева, відстоювання своїх складів, своїх ракет. І дивлячись на ці три карти, я вам можу сказати, ну, 50% озброєння цього, там, що в них тих боєприпасів, цієї ночі Росія втратила. Ну, там, як я читала, що це найбільший такий склад, він там торжественно відкривався ще в 2015 році, чи ні, почали його будувати. Оці там ангари, там прямо і з ленточками, і з кульками відкривали. У 2018 році, наскільки я пригадую. Так, зараз. Так, ну це, кажуть, дуже, дуже суттєва для них втрата. І дивіться, башта, але кажуть, не все. Ну, все вони не можуть вже звести все сюди. Десь у них ще там десь є в глубинках, там ще щось у них є також. Вони привезли сюди, щоб поближче було до кордону з Україною, і щоб відтіля брати. Так, суттєво, ну, 50%. Тепер я запитаю, Як це вплине на хід війни в Україні? Як це для нас? Що це для нас буде? Для українців, для України. Оцей сьогоднішній вибух. Там до сих пір салюти йдуть. Що для нас це буде? Ну, такий, кажуть, це дуже розумний хід. Це буде тупік, це буде тупикова ситуація, це буде розумний хід з нашої сторони. Але треба, кажуть, вони ще, знаєте, як ото розізлили їх ще більше. Ми їх розізлили, і <clears throat> росіяни знову тут якийсь будуть готувати черговий обстріл. Так. Тепер, чи буде Іран ще передавати росіянам ракети для обстрілу України? Буде ще росіяни їм передавати ракети? 100% так. Карта перша — смерть, дивіться. Смерть, смертоносну зброю, так, так і так. Бачите, щоб важко було, тяжко. Да, будуть передавати це 100%, тисячу, мільйон процентів. Так, так. Бачите, дають. Дають, на тобі. На тобі дають за якісь недра, ресурси. Так, дивіться, 100% так, дивіться, всі карти, всі так кажуть, так, 100%. Десят, убійственна ракета, убійственна зброя, вбивча, от все передають. Угу. Так, давайте тепер подивимося, а Північна Корея буде передавати, продовжувати передавати для ну, росіянам ракети для обстрілу України? Північна ракета буде ще давати, продавати чи давати? Північна ракета, Корея, щось тут не сходяться у ціні, щось тут якісь конфлікти, але росіяни їх умовлять, якийсь поїде там переговори, дипломатична така бесіда, і після того вони почнуть давати. Щось вона, яка, да, будуть те же саме, будуть давати, і Північна Корея також буде давати. Так, а китайці? А китайці будуть допомагати росіянам? Вони кажуть, там якісь запчастини дають, і щось там дрони дають, вони щось так, знаєте, як з-под тішка. Китайці будуть допомагати росіянам обстрілювати українців, стріляти по Україні? Китайці будуть?
Конечно, конечно, тут дивіться, договор, карта закоханий, так, третій посередник є, так, давай, будемо, звісно, будуть передавати. І китайці, на жаль, також. Китайці, на жаль, також, але щось тут іде в них якийсь страх перед санкціями, тут гроші, страх втратити гроші. Вони щось можуть відступитися. Можливо, щось порушити, страх, страх, страх залишитися без чогось. Ну, за гроші вони все будуть робити, але якийсь тут, знаєте, як от пункт. Оце даємо, а оце ми не будемо давати. Ну, щось отак. Ну, дають. Дають. Так, тепер про оці фаби, каби ви мене питаєте. Щас. От, кажуть, що росіяни переробили фаби, оці бомби, під каби, під керовані бомби. І вони тепер можуть долітати до Запоріжжя, як це раніше було там С-300 і так далі. І вони будуть регулярно обстрілювати Запоріжжя. Це правда, що росіяни перебудували, перелаштували бомби, оці фа, я не знаю, як вони розшифровуються, вибачайте, не знаю, фаби під каби. Каби, знаю, що керовані авіаційні бомби, а от фаби не прочитала. Так, фаби під каби, це правда? Ну, тут якусь частину так. Ну, це не масовано, це не на потоці. Це не на потоці, це щось тут трошки є, да. Ну, це не глобально так, що це прям все зробили. Ні, цього нема тут такого. Тепер запитаю, ви мені пишете, я і сама знаю, що росіяни обстрілювали кабами Запорізьку область. Чи будуть росіяни обстрілювати кабами Запоріжжя, так як місто Харків зараз обстрілюють? Чи будуть кабами обстрілювати місто Запоріжжя росіяни? Так, на жаль, так. Карти кажуть, що так. Всі три карти кажуть 100% так. Угу. Так, дивіться, знизу карта башта, вона перевернута. Ну, тут, кажуть, особливо достанеться передмістю, можливо, не дай Бог, району. Це так. І Запоріжжю також тут кажуть, втрата будинків, втрата житла, втрата якогось захисту, стабільності. Так, бачите, карти тут кажуть, що так. Угу. Будуть обстрілювати, а це буде постійно.
Ну, це кажуть, не постійно. Час від часу так будуть обстрілювати, на жаль. На жаль, це так. Так. А ну, оцей зараз, що сьогодні там прильот був в Тверській області. Це вплине, це зменшить кількість обстрілів, я буду дивитися їм саме Запоріжжя. Зменшить кількість обстрілів в Запоріжжі. Кажуть, що так, зменшить. Було б частіше, зараз трошки буде менше, але все одно загроза залишається. Дивіться, бачите, і знизу карта башта. Будуть... Ой, на букву Су хотіла сказати. Так, будуть обстрілювати. Так, тепер подивимося. Таке сьогодні читала я, що говорять там, що із зарплат вчителів, лікарів та інших бюджетників будуть брати збір на війну, військовий збір, не 1,5%, як зараз, а 5% податку. Це правда? Це правда, що з всіх бюджетних працівників в Україні будуть брати 5% податку на військовий збір? Так, це правда. 100% так. Так. І бачите, як ото перед фактом поставили свято, вони вже святкують. Так. Так. Тихаря признали, щось прийняли. Тут так, все правда, це тут навіть немає, ну як, немає обговорення. Кажуть, встаньте і живіть, просипайтеся, труба зовет. Це правда, це правда. Так, так. Так. Угу. На жаль, це карти кажуть, що так. Так. І ще запитання в мене таке. Ще ви питаєте про ядерний удар, тактичного ядерного удару. В новинах написали, що 2 вересня оцю ядерну ракету, чи я не знаю, як воно називається, завезли в Крим. Це правда, що в Криму є ядерна зброя? Так, це правда. 100% так. Так, це правда. Вогонь. Так. Так. Так, це правда. Це 100% правда. Чи використають росіяни ядерну зброю по території України? Тактичну ядерну зброю по території України?
Карти кажуть, що ні. Ні. Ви мене питаєте за південь. Ну, південь також Україна. Ну, зараз питаємо. Ви написали мені деякі практики кажуть, що буде удар по півдню України. Чи буде удар по півдню України тактичною ядерною зброєю від росіян? По півдню України. Збиратимуться, знаєте, як ото обізяна з гранатою. Але що тут прям воно буде, тут ні, план з півдня є, дивляться, загроза є, так, тримають, залякування йде. Але оцього бабаху, слава Богу, карти не показали. Якби був би бабах, то була б башня, була б десятка мечей, була б, а тут, бачите, затримка. Затримка тут в підвішеному стані, ситуація під контролем. Ну, лякають. Вони ж розуміють, що це їм як ото удар в один конець. Понімаєте, все. Тоді буде вже точно і їм. І заключне запитання, ви мене, вас цікавить. У Запоріжжі на Пісках будується школа. Я не буду говорити назву, вдруг там росіяни почитають, послухають. Будується підземна школа. Чи добудується вона? Там копають, чи риють щось там, чи добудують її до кінця? Кажуть, так, добудують. Навчання, так, добудують. Чи буде ця школа придатна до навчання? Чи буде ця школа на Пісках придатна до навчання, перебування там? Ні, вона не буде придатна. Дивіться, тут, бачите, летить ракета туди. Летить карта смерть і карта, кажуть, повітря не вистачає. Ну, не знаю. Карти так показують. А гроші хороші йдуть. Карти кажуть, що вона не захищена, там щось не знаю. Ну, давайте, як уже вона побудується, а тоді будемо дивитися. Зараз кажу, що поки ні, може вона не добудується, може, не дай Бог, туди вже буде прильот. Вона ще буде тільки строїться, а вже їй там щось будуть, ще не здалася, як ото в обслуживання, а вже щось там трапилось. Поэтому зараз давайте не будемо раніше часу панікувати, себе накручувати, цього не треба робити, тому що майбутнє міняється кожні там півгодини, можна сказати, 5 хвилин.
Зробили добре діло, поміняли свою долю. Зробили погане, поміняли також свою судьбу. От такий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Чекаю від вас ваших думок, ваших висловлювань, коментарів. Пишіть все, що ви думаєте. Обов'язково запитуйте, пишіть мені запитання. Я, ось, бачите, собі отак виписую на листочках, отак от на аркушах. І тоді те, що я розумію, що це корисно для більшої категорії моїх глядачів. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги бажаю. До скорої зустрічі, бувайте!